Всім привіт! Мене звати Люба. Сьогодні була в А Т Б, там Чорна п'ятниця. Скупилася на шістсот чотири гривні. Покажу, що купила на ці гроші. Пакетик невеликий. Купила десять курячих яєць, це п'ятдесят вісім гривень. Найдешевші брала. Грінки купила. Ось такий от чай з лимоном двадцять дві гривні. Все майже брала те, що по знижках. Купила такий скрибок тридцять гривень. Цукерки на тридцять дев'ять. Вони по тринадцять гривень за сто грам. Желейки купила сімнадцять гривень. На випадок відключення світла важко готувати, купила дві таких мівіни. По десять гривень зараз. Купила сметану п'ятнадцять відсотків, двадцять п'ять дев'яносто. Буду тримати на балконі. За вісім гривень взяла пюре. Не знаю для чого. Два йогурта по тринадцять дев'яносто. Смак вишні. Галичина. Тоже по акції. Кукурудза Верес. двадцять вісім гривень. Також по акції. Не знаю, не пробувала ще її. Взяла молоко два і п'ять відсотка тривалого терміну зберігання. Холодильники течуть. Тому таке брала. Олія Майола нуль вісімдесят п'ять за п'ятдесят гривень дев'яносто копійок. Купила цибулю по тридцять гривень за кілограм. Моркву купила. Купила трохи консерв. Від своя лінія м'ясо курей шістдесят три гривні коштує. Дві баночки. Тунець шматочками у власному соку сорок три гривні коштує. І сардину взяла тридцять вісім гривень. І ось це все, що я купила. шістсот гривень. Ось такі ціни зараз. Але віримо у краще.